Вітаю вас, любі мої! З 1 вересня, з початком нового навчального року. Цей рік у нас в Україні видався дуже складним. І головне, що я хочу побажати, це миру і добробуту в кожну українську родину. Дуже скучила я за вами під час дистанційки. Зараз навіть уявляю, як ви подорослішали, які ви зараз гарні, красиві, розумні. Знову нас з вами чекає дистанційка. Це дуже велика напруга і дуже велика відповідальність. Так чим же я можу допомогти вам у навчанні? Минулого року я розпочала новий проєкт. Це записи відеоуроків. Відеоуроків математики з 5 по 11 клас за тими підручниками, за якими ми працюємо, а саме авторством Мерзляк, Полонський, Якір. Від корочки до корочки, сторіночка за сторіночкою, крок за кроком ми з вами разом опрацьовуємо теоретичний матеріал, розв'язуємо вправи. Майже всі вправи я задіяла, окрім, безумовно, тих, що позначені зеленим кольором для вашого самостійного напрацювання навичок. Демонстраційні версії цих уроків ви можете побачити на моєму YouTube-каналі. Мої відеоуроки будуть корисними також і вчителям, що викладають математику. Шановні колеги, для вас у вересні у мене є дуже смачна пропозиція. Тож пишіть мені, телефонуйте. Будемо співпрацювати. Для випускників, що готуються до складання зовнішнього незалежного оцінювання, у мене теж є ряд розробок. Це курс відеоуроків, де послідовно і систематично викладений коротко, стисло теоретичний матеріал і багато практичних завдань з моїми поясненнями, а також такі, де можна потренуватися самостійно. Спеціально для випускників у мене є сторіночка в Інстаграм. Там теж чітко, послідовно, по темах зібрана інформація і завдання для тренувань. Тож, будь ласка, В Інстаграмі це взагалі все безкоштовно. Ну а якщо вам треба більше, то можете замовити курс відео занять, ну, та мій особистий супровід. Ну і, безумовно, я працюю індивідуально та в малих групах, допомагаю розібратися в тонкощах теорії і практики, розв'язування тих чи інших завдань. Звертайтеся, якщо є така потреба.